Всім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте вересня і вже котру неділю спостерігається ось така синоптична ситуація. Дощі, холодно. От сьогодні нема дощу, зате дуже-дуже сильний вітер, нельотна погода. Я не спостерігав за всю свою історію заняття бджільництвом, щоб, по-перше, було таке мокре літо і не дуже жарке, а по-друге, щоб після такого мокрого літа настала така мокра осінь. Ось і мій дикий точок. Мій дикий точок вже котрий день без ознаків життєдіяльності бджіл і за дуже холодної, холодної вересневої погоди. Ознаки життєдіяльності тут виявляють тільки оси, які нишпорять від колоди до колоди. І ось яка у мене проблема. Як завжди. А ні, залітає якась бджілка, залітає. Поодинока бджілка залітає. Вже приготувалися в зиму. Лятки. Зараз, якщо камера покаже, лятки запрополісовані так, як бджолам потрібно. Ось ще одна відповідь на рахунок дуже широких лятків. Дуже широких лятків восени не буває, оскільки нормальні бджоли, нормальна сім'я, вона сама вирішує, які лятки їм мати. І якщо втручатися в цей процес, то просто пасічник робить шкоду. Бджоли, в залежності від кількості лятків, від якості, широти лятків, в залежності від руху потоків повітря навколо клубу, вони собі вимощують ложе клубу на зиму. А от якщо пасічник вирішує, що він знає краще, починає їх скорочувати або розширювати, або втеплювати вже перед самою зимою, він тим самим порушує, порушує весь баланс, і бджолам від цього тільки гірше. Тому, тому я ніколи не займаюся, особливо в колодах, такою, такою дурною справою, як коригування розміру лятків. Але також це сьогодні відео не, не, не про розмір лятків, відео про те, що у мене досі стоять надставки. Уже кінчається, кінчається вересень, у мене досі стоять надставки. І у мене є замовники на сотовий колодний мед. І ось, коли вже середина осені, кінець вересня, тим паче я практично неможливо пояснити, чому я досі не спромігся забрати, забрати мед з колод. Ну ось, я вирішив, що сьогодні день не найгірший для такого дійства, тому що е, хоч і вітер, хоч і холодно, але по меншій мірі нема дощу. Зараз тільки поставлю на вогнище кастрюлю із черговою порцією забруса, щоб час не проходив даремно. Знайшов уже, закотившися в кущі, старий димар. На всяк випадок Його треба розпалити, все можливо. Я не знаю, яка буде реакція бджіл, я не знаю, де вони сидять, чи вони займають надставки верхні, чи ні, як вони будуть себе вести після відрізки надставки. Димар треба, щоб почувати себе більш впевнено. Ну ось, поки такий ж банчик із двадцятилітрового відерка забруса буде перетоплюватися, у нас є час зайнятися вирізанням меду з колод. Ну ось якось так. Димарь заряджена, з воском уже покінчено. І мені якось стрьомно в таку погоду, в таку погоду мені якось стрьомно відкривати колоду. Тому що я то знаю, що в колодах, в колодах зовсім не бакфаст, зовсім не карніка з Карпаткою, а звичайні роєві помісі. І я точно знаю, що такі бджоли зовсім нетолерантні в таку погоду до бджолярів. Починаємо, починаємо відкривати і дивитися, що там всередині. Потемніло на вулиці знову, знову хмара найшла. Можливо, буде дощ. Треба швиденько вирішувати. Ось тут от така краса. Ось така краса, я вже її бачу. Я вже її бачу. А із медом красуня. Красуня із медом, і бджоли тут сидять. Ну що ти поробиш? Бджоли сидять. Із медом і бджоли сидять. Що ти будеш їм робити, а? Ну що, і ще й не чимсь недовольні. Уже жало, уже жало. Наготові чимсь недовольні. Треба їх все-таки димком підганяти. Підганяти димком треба. Ти ж, бджілки далеко не в клубі. Я вже розмріявся. Думаю, холодно. Середина вересня, вітер дме, бджола в клубі. Щас. Ого. Оцієї бджоли, так, листя нам не треба. Оцієї бджоли не тільки вона не в клубі, у неї трутень літа, маток шука. І вона ще й мед носить. Прополісом заливає. Який там клуб? До клуба тут ще місяці два. Киш, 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 киш.
Ну все. Начебто, начебто більшість бджоли зійшло. Зараз трохи почекаємо. Можемо дочекатися до того, що вона попре навпаки атакувати. І я залишусь без медових язиків. Але поки-поки дуже повільно бджілка спускається донизу. Це дуже гарно. Гарний знак. І так, у мене на такий випадок. У мене на такий випадок є матузочка. Отака матузка капронова, міцна біла, якою я, якою я відріжу свій мед від бджолиного. Так, бджілка потихеньку спустилася донизу. Зараз ми будемо цим займатися. От так. Ніяка мотузка не допоможе, поки, поки не зірваний прополіс, ніяка мотузка не допоможе. А тепер може допомогти і мотузка. Ось така краса, пані та панове. Десяток бджілок залишилось. Оце я так розумію, що язик ще мій. Зараз, зараз я його із гарячим чаєм і скоштую. А це медові запаси вже їх. Яка краса! Бджола вся пішла, бджола майже вся пішла вниз.
Тут буквально залишилось, залишилось десяток бджілок, які, я сподіваюся, вийдуть. І ось що на рахунок мотузок. Мотузка дуже гарно ріже мед в тому випадку, якщо нема склейки прополісом. Якщо є склейка прополісом, то мотузка просто безпорадна. І таки, і таки вірно писали в книжках, що саме найлютіші бджоли віддають без любого супротиву мед тоді, коли холодна погода. Особливо, особливо якщо чиста полісянка, або там помість якась страшна помість вбивця полісянки з кавказянкою. То взагалі, як то пишуть про безконтактне бджільництво, <laughs> ну я вважаю, що безконтактне бджільництво — це мем, це фейк. Якщо займатися бджільництвом безконтактно, то і мед прийдеться їсти безконтактно. Ну, то таке. Так от, в цьому методі безконтактного бджільництва якраз описується метод збирання меду вже перших, в перших днях, тижнях, там чуть ли не зими. Тоді, коли вся бджола в клубі і не може ніяк відповісти бджоляру на його дії в гнізді. Але я теж вважаю, що це не дуже правильно. Коли бджола вся в клубі, то не треба їх дуже сильно тривожити, це можна нанести непоправну шкоду самому клубі і просто спортити всю зимівку. А ось такі похолодання локальні, коли ще після похолодання буде тепло сто відсотків, ось такі похолодання мед збирати найкраще. Воно виходить так, що збираєш мед <laughs> майже безконтактним способом. Я взагалі я, я приготувався, одягся, приготувався до Армагеддону, до смертельної битви по такої погоді. А ось, як бачите, я, я спокійно стою, знімаю камери і поспішаю тільки із-за одного, із-за того, щоб не приваб-, не привабити сюди великої кількості ос, які літають і запам'ятають, запам'ятовують, де хто що як є. Так ось, от такі дні, якраз локальні похолодання, найкраще збирати в колодах мед ось таким способом, як, як роблю це я. І клуб є, і бджола віддає мед без супротиву, і нападу немає. Ну і, звісно, у бджіл є достатньо часу для наведення ладу, порядку. Отак, хотіла меду.
Хотіла меду, отримуй меду. І у бджіл є достатньо, достатньо часу для наведення порядку і устаткування всього гнізда знову. А медових запасів, я дивлюся, тут вистачить. Бджолиний клуб ген-ген там десь глибоко-глибоко. Ось таке, ось таке відео. Зараз я цю бадієчку заберу, поставлю десь подалі від пасіки, виган, виганю, виганю залишки бджіл і вже дома розріжу на язики, зважу, запакую в плівку і відправлю замовнику. Ось так все дуже легко, все дуже просто, а я переймався, як бачимо, зря. І ось ще чому, чому я поспішаю забрати з колод мед. Не тому, що я дуже отак оси. Не тому, що я переймаюся за те, що бджоли мед з'їдять. Ні, зовсім ні. <laughs> Мед, якщо він є, бджоли ніколи його не з'їдять лишнього. До речі, я ось зараз знімаю, розповідаю, а сам звертаю увагу, як колода обмазана прополісом. Уся колода, уся колода вимазана прополісом. Так дуже, дуже цікаво спостерігати. Ну так ось, є така, така, така неприємна річ, як кліщ. Бджоли хоч і дикі, але кліщ, кліщ він, він не розбирає, де дикі, а де свійські. <laughs> Вони всі дикі. Тому я не міг ніяк полікувати бджіл від кліща. Ніяк нічим не мог зарадити, оскільки я знав, що я буду з них ще вибирати мед. А ось тепер, коли мед лишився тільки їх, я, я з чистою совістю ставлю їм полоски. Тільки треба, треба тепер знати, куди ці полоски засунути. Ось сюди. І це відповідь ще на одне запитання, яке мені задають дуже-дуже часто. Як ви лікуєте бджіл від кліща в колодах? Да, так просто. Так же само я лікую бджіл від кліща в колодах, як це роблю і в вуликах. Точно так. Ось ставлю полоску, а через деякий час її забираю. І дуже, дуже важлива умова, щоб ці полоски були якісні. Все. Ось так закінчуються наші медові баталії. Дуже гарна картинка, я б спостерігав за нею і спостерігав, спостерігав і спостерігав е, соти, соти диких бджіл, які побудовані не по вощині, а по їхньому кресленню, тільки по бджолиному кресленню.
Мед густючий, вкуснючий, смачнючий. Стояв би і спостерігав, але нема часу. Оси, оси, на жаль, від бджіл працюють. Все, будемо закривати колоду. Дякую всім за увагу та терпіння.